Зірвався на підлеглому. На останній оперативній нараді Віктор Анушкевичус публічно пригрозив звільнити директора парку культури та відпочинку Володимира Ротару за незадовільний санітарний стан міського озера. Мовляв, береги та й саме плесо водойми вкрите різноманітним сміттям, зокрема пакетами та пластиковими пляшками. Критикуючи комунальника, мер вдався до яскравих висловлювань.
Я, Володимир Ілліч, вам даю 2 дні. 2 дні. Сьогоднішній і завтрашній. Завтра в 17:30 ми зустрічаємося на міському озері. Ви або наведете порядок, або пишіть заяву і йдіть під три чорти. Я обійшов ту всю територію від 23-ї школи, туди ж до Ленкавського, озеро все обійшов, урни, доріжки, все засипано, і озеро засипано. Ну, але треба робити.
Виправдатися директору парку Анушкевичус не дозволив. Після наради Володимир Ротару пояснює, прибирання озера і навколишньої території, а це майже 50 гектарів, відбувається щодня і навіть двічі на добу. Та зважаючи на низьку вихованість та свідомість івано-франківців, зізнається, цих зусиль недостатньо.
Робота поставлена, а більше того, для того, щоб нас не звинувачили, що не прибирається, ми з завтрашнього дня будемо просто прибирати фотоапарат, фотографувати і, можливо, кидати в інтернет на сайти міськвиконкому, як ми працюємо, щоб всі бачили, члени виконкому і громадяни, що кожен день прибирається озеро двічі, як мінімум двічі на день.
Однак, чи існуючий підхід до роботи допоможе Володимиру Ротару втриматися на займаній посаді, стане відомо вже у четвер.